Всім привіт! Ви на каналі Секрети Кулінарії від Надії. Сьогодні ми варимо дієтичний овочевий суп з фрикадельками. В першу чергу нам треба приготувати фарш для фрикадельок. От у нас тут двісті грам курячого фаршу. Будемо цибульку натирати. Шматочок моркви сюди до фаршу. Зелені трохи. Сіль, десять овочів і суміш перців за смаком. Посипаємо наш фарш. Додаємо яйце і розмішуємо гарно. Дві ложки столові додаємо манної крупи. А, такий гарний фарш, веселий. Йому треба обов'язково трохи постояти. Ми у водичку, яка вже кипить, кидаємо цибульку. Вона повинна поваритися. У нас одна велика картопля. Ми її поріжемо не дуже дрібними кубиками. Морковочку поріжемо. Гарненько. Вони будуть в супчику дуже. Угу. Отак. Цибулька гарно повалилася. Дивіться, навіть колір помінявся. Ми закидаємо картоплю.
О, картопля у нас вариться. Трохи повариться, тоді закинемо і моркву. У нас кипить, присолимо трохи і помішаємо. О, можна вже моркву кинути. Готуємо фрикадельки швиденько. Закидаємо фрикадельки. Гарно. І гарно вже поварилися. Ми ще капусточку цвітну. Вона дуже швиденько вариться. О, і буде гарний, густенький овочевий суп. Все. Ще вершкового масла кинемо. І ще хвилин десять і можна їсти. Суп у нас готовий. Зараз ми будемо його куштувати. Ой, такий він гарний. А це в нас е, сметанка до супчику. Так. М-м-м. Смачний, легенький, е, насичений, відчуваються овочі. О, а фрикадельку зараз ми спробуємо. Фрикаделька гарна. О, дивіться, яка вона. О, кольорова. М-м-м. Прекрасно, смачно. Готуйте, їжте смачно і будьте здорові!